Не було наявно доказів щодо того, щодо тих моментів, які аргументувала Україна. Тому, можливо, частково. Але з того навіть, що він визнав, то це доволі серйозні речі, тому що мова йде про відмову розслідувати фінансування тероризму, тобто суд не заперечив, що є наявність тероризму, а другий момент – це дискримінація українців в Криму. Тепер це вже доконаний факт, тому що він підтверджений Міжнародним судом ООН, і Україна може всюди апелювати до цього. Проблемою є те, що не доведено факти, які стосувалися кримськотатарського народу, зокрема репресій і переслідування, і дискримінації кримськотатарського народу. І тут є велика проблема, але, очевидно, це питання кількості доказів, які були надані суду. І тут потрібно просто працювати далі, тому що попереду ще будуть суди, і Україні потрібно просто більше представляти доказів. То щодо фінансування тероризму є протиречність, тому що мова йде про те, що коли ми говоримо, коли, розумієте, коли ви щось фінансуєте, це означає, що є якийсь, якийсь третій сторонній суб'єкт. Тобто ел ен ер де ен ер є якимись незалежними сторонніми суб'єктами, яких фінансує Російська Федерація. А в даному випадку вона фактично здійснює тероризм, а не його фінансує. Тобто, коли вона, вона насправді не передавала комусь зброю, а вона сама своєю зброєю там з дві тисячі чотирнадцятого року воює. Тобто всі пам'ятають, що таке Іловайський котел і дуже багато інших речей, яких є, де Росія себе проявляла як країна, яка там воює, і це така триваюча спроба анексії цієї території. І тому очевидно, що тут потрібно говорити про те, що тут Росія здійснювала тероризм, а не фінансувала тероризм. Але оскільки цей позов був поданий ну, доволі давно, скажімо так, то там стверджувалось про фінансування тероризму, і для нас це рішення, яке є, воно є кращим, ніж би, наприклад, сказано було, що Росія просто фінансує якісь сепаратистські групи. Тому що це би підтвердило в певній мірі російський наратив про те, що є якісь окремі сепаратистські групи в Україні, і це не просто спроба Росії захопити певні українські території. Є справи, де це було швидше, є справи, де це було довше. Все, все, наприклад, залежить від того, які докази подають сторони. Бо якщо там є свідчення, наприклад, відеодокази і багато інших доказів, то, звичайно, це впливає на тривалість судового процесу. Але тому така тривалість може бути і значно довшою. Тому я би сказав, що це середня тривалість для міжнародного суду. Вона не є довгою і не є, звичайно, швидкою, тому що п'ять років не швидше. Але я нагадаю, що справи в Європейському суді з прав людини зараз слухаються навіть довше. Тобто для міжнародної юрисдикції це, ну, це тривалий процес, тому що сторони обмінюються, є різні етапи судового провадження, сторони обмінюються письмовими документами, судді ознайомлюються з багатьма документами, потім судді доволі довгий тривалий час обговорюють саме рішення. Тому я думаю, що це доволі оптимальне було рішення на сьогоднішній день, яке, ну, не намагалися натяг-, затягнути це точно. Я би це порівняв як з одним наступ, одним з наступів України на юридичному, можливо так назвати, фронті, на юридичній стороні справи Україна-Росія, тому що, крім цього, ну, по-перше, потрібно буде тепер домагатися того, щоб рішення було виконаним, тому що зафіксовані факт дискримінації українців, і це означає, що певна політика Росії в Криму повинна бути змінена, і це потрібно експлуатувати, тиснути на Росію з приводу цього і про це не забувати. Другий важливий момент, що Росія, в принципі, вперше визнана порушницею міжнародного права, і тепер вона не буде постійно повторювати, що все це домисли, тобто в якійсь мірі вона вже визнана винною. І втретє, попереду насправді ще багато судових процесів, зокрема, за декілька днів буде оголошено рішення в справі щодо е, обвинувачень Росії проти України в геноциді, тому що я нагадаю, що повномасштабне вторгнення почалось з того, що Росія обвинуватила Україну в здійсненні геноциду. І, власне, Україна подала зустрічний позов, позов, стверджуючи, що вона не здійснювала ніякого геноциду. Крім того, попереду ще десятки справ, декілька урядових справ і сотні справ між людей, які подавали до Росії в Європейському суді з прав людини. І е, багато справ є в самому комітеті ООН з прав людини, і в комітеті з тої ж расової дискримінації. Ці справи якраз там будуть в цьому і наступному році, вони там будуть активно просуватися, вирішуватись. Тобто це одне з рішень, яке просто буде пазлом в подальшій юридичній боротьбі. Я сподіваюся, Україна не буде розчарована цим рішенням і не відмовиться від подальшої юридичної боротьби, бо це дуже важливо захищатися юридично. І дуже важливо далі намагатися створити трибунал по агресії, тому що все-таки в значній мірі ця війна повинна закінчуватися теж певними юридичними кроками, юридичними домовленостями, і чим більше буде подібних рішень судів, а це рішення все-таки зазначило, я повторюю, що Росія програла, не Україна програла, Україна ні, ні в чому не визнана винною, вона не є програшем в програші в цій ситуації. Е, і тому е, такі, з таких пазл складаються подальші юридичні успіхи України.
Якби вони визнали, то тоді б це точно призвело до репарацій, до а, фінансового відшкодування, тому що суд би тоді би призначив би ці відшкодування. Оскільки зараз не такі значні порушення визнані, тому, а я підкреслюю, що мова йде про справи, які були до дві тисячі сімнадцятого року. Тому, а, а, якби були більш серйозні порушення визнані, то суд би вже визначив тоді певні компенсаційні механізми. І тому, більше того, суд потім міг би повернутися, наприклад, Україна могла подавати додаткові позови щодо невиконання рішень і вимагати ще більше компенсацій. Тобто теоретично воно би відкривало шлях до більших вимог України до Росії. І, наприклад, можна було стягувати гроші по компенсаційним механізмам з заморожених коштів Росії за кордоном. Це був би юридична підстава для цього. Тому це би відкрило би певні можливості для України, але ну, в даному випадку це не зовсім вдалося, але це зовсім не закриває можливості цього зробити в майбутньому.